Сенат США, зрештою, поставив на голосування допомогу Україні і провалив. Тобто, по суті, ми маємо рішення про те, що поки що гроші Україні не йдуть. І це ті гроші, які конче необхідні для того, щоб ми воювали, для того, щоб держава продовжувала функціонувати. Що це означає? У нас у студії «Європейської правди» Олександр Краєв, аналітик української призми, і ми пояснимо, чого чекати України. Привіт.
Привіт.
Перш за все, ми можемо говорити про те, що Україна сьогодні програла?
Справа в тому, що це точно не останнє голосування по цьому проекту. І про це вже казав і лідер демократів Чак Шумер, про це казали республіканці, готові нас підтримати. Зараз це, по суті, просто, як в покері, висока ставка. Потрібно зрозуміти, хто блефує, хто реально проти підтримки України, і це залізне рішення, хто готовий піти на якийсь компроміс, з ким можна торгуватися. Тобто, по суті, зараз Шумер хоче перевірити і своїх однопартійців, і перевірити республіканців, побачити, як далі йому просуватися, про що йому говорити.
Що призвело до цієї поразки? Власне, ну, якась була ініціатива, чому е, всі розвернулися? Бо ж нібито вже е, голосування було майже у нас у кишені.
Це дуже складна ситуація, тому що до брифінгу, який проходив якраз перед голосуванням, дійсно видавалося, що все буде супер. Але що ми побачили на брифінгу, де, до речі, мав виступати Зеленський? Почалися розмови про кордон. А от ви все робите неправильно, хоча казали, що будете робити правильно. Почалися крики, всі кидалися один в одного всякими неприємностями, і кінець кінцем республіканці просто почали виходити з залу. В цей момент себе трампісти проявили, вибачаюсь, дуже по-котячому. Вони довго шкреблися в ці двері, а коли ці двері їм відкрили, а їм уже не треба заходити. Все, їм і так окей. Тобто питання в чому? Вони звинувачили демократів, що по кордону нічого не вирішено, коли все було вписано щодо кордону ще в перших правках. Ще за першого варіанту кордон був розрахований як бюджетна стаття по цьому законопроекту.
Можеш пояснити в двох словах, от, е, до чого тут кордон України, тому що, мабуть, не всі слідкують за деталями бюджетного процесу в США.
Якщо дуже коротко, для трампістів, як ви пам'ятаєте, ще шістнадцятого року, ну, кордон – це опус магнум. Тобто вони про це постійно говорять, ми захистимо Сполучені Штати. І це має бути в кожному розрахунку бюджету для будь-якої країни, для будь-якого військового партнера. Чому? Тому що America first. Ми за-, вони завжди про це наголошують. І тому, побачивши, що питанням України можна маніпулювати, вони зрозуміли, так з цього треба виживати максимум. Мало того, що показати, що без нас рішення не приймаються, ми маємо фінальне слово у всьому, так ще й впихнути свої та витрати, впихнути кордон і показати, які вони сильні і красиві.
Зрештою, у Сенаті Сполучених Штатів Америки більшість належить прибічникам Байдена, демократам.
Так.
Чому республіканці можуть взагалі от маніпулювати і блокувати рішення?
А, тому що після того, як це рішення могло б бути прийнято в Сенаті, воно б відправилося на Палату представників. Так чи інакше, але за американською системою саме Палата представників, як найбільш демократичний орган, вирішує всі бюджетні питання. І, по суті, Прибічність республіканців в Сенаті до цього пакету означало б, що і палата до цього підтягнеться. І в Джонсона, спікера палати, не залишиться варіантів, як підштовхнути своїх однопартійців за це голосувати. Тому в цьому випадку, так, демократи мають більшість, але нащо голосувати за те, що і так би було надалі провалено? Тому вони шукали республіканської підтримки.
Дуже багато говорили про те, що ну, є імовірність, тримаємо пальці схрещеними, щоб цього не сталося, але нібито є ймовірність, що нам уріжуть щось. Тобто зараз Україна отримує, по-перше, військову допомогу, по-друге, бюджетну допомогу, яка дозволяє функціонувати нашим бюджетним інституціям, органи влади, пенсії там і так далі. А зараз і те, і те хочуть надати Україні.
В першу чергу зараз розмова про військові бюджети, тому що паралельно з цим ми ж бачимо Європейський Союз, який виділяє п'ятдесят мільярдів великими траншами для того, щоб нас підтримати макрофінансово і економічно. І тому, по суті, американці зрозуміли свою роль, вони розуміють, що в першу чергу треба говорити про військові бюджети, і саме за це зараз іде основна боротьба. Щодо макрофінансової підтримки, ну поки що це питання піднімається дуже на фоні, м'яко кажучи.
Тобто є шанс, що з цим ми пролетимо у підсумку.
Так, що, умовно кажучи, вже буде чітке розділення, що Європейський Союз – це в першу чергу системна економічна підтримка, Штати – системна військова підтримка. Але зараз нам треба от просто задати ритм. Нам потрібно показати, що Україну треба підтримати прямо зараз, прямо всім, чим можна, і розрахувати все на весь цей складний політичний рік.
Є відчуття, от за нинішніми настроями, за тими сумами, які фігурують, що загалом обсяги підтримки зростають чи, може, навпаки, спадають?
По Штатам є відчуття жорстке політиканство. І насправді є відчуття, що нас використовують і в хвост, і в гріву. Ну, тому що трампісти відчули кров. Вони відчули, що їм треба добитися, що в Трампа будуть проблеми, їм треба вирвати владу і показати, що без них, ну, як ми з тобою казали, що без них нічого не вирішиться. А от по Європі, ось тут все-таки трохи оптимізму додам. Ми бачимо багато візитів міністрів закордонних справ, ой, і міністрів оборони, делегацій і так далі. Французи, британці, інші союзники. Збільшення в два рази фінансування від німців. В принципі, готовність європейців закривати певні питання.
Навіть обходячи Орбана.
Абсолютно. От на, і, і, і по Рамштайну згадаємо, і згадаємо в контексті Є С, і згадаємо, про що Столтенберг говорив на НАТО. Європа розуміє, що Штати лихоманить, і лихоманити буде ще весь рік. І вона намагається, ну, як тільки може допомогти. Звісно, Штати повністю перекрити неможливо. Ну, потенціал не той. Але вони роблять це від них залежне.
Ну, от якщо ми говоримо, власне, про Сполучені Штати Америки і про їхню, ну, передусім, військову дійсно допомогу, от ті суми, які фігурують зараз, звісно, ми ще побачимо, що ухвалять. Це більше, ніж раніше отримувала Україна
По суті, більше. От повертаючись до великого пакета в шістдесят один і вісім, якщо так рахувати, да, на шістдесят один і вісім на рік, по суті, близько п'яти мільярдів на місяць.
на рік.
Раніше, якщо ми згадуємо двадцять другий рік, це було тридцять-сорок мільярдів на весь рік. Тобто дійсно суми зросли. І це добре, це добрий показник. Проблема в тому, що їх зараз прийняти неможливо, як ми бачимо. Тобто зростання є, але й проблем побільшало.
Наскільки ми можемо говорити про те, що от, власне, їх прийняти неможливо? Ми, е, ну, якщо так аналітично подумати, більше шансів, що цю суму ухвалять, чи більше шансів, що Україна прилетить?
Більше шансів, що ухвалять. Просто питання в тому, що до цього пройде величезна кількість цих політичних баталій. Тобто, знову ж таки,
А гроші потрібні вчора.
ось. От все питання в часі, все питання в цій хронополітиці. Я не бачу, ну, таких ось великих настроїв Україну повністю кинути. От навіть подивимось на Майка Джонсона. Людина, що місяць тому казала, що Україна далеко не на його листі найважливіших питань, зараз каже, що це пріоритетніше питання для Конгресу.
Це спікер е, Нижньої палати від республіканців, трампіст.
Палати. Так, абсолютно. Тобто трампіст каже, еволюціонує скоріше від того, що Україна взагалі, ну, де це знаходиться, до Україна наш абсолютний пріоритет. Політично ми бачимо, що це буде. Але от є різниця між politics і policy. Policy як стратегія, politics як політиканство. От на рівні policy, стратегії, все точно буде, все добре, все класно. Але тут вступає це політиканство, тут вступає передвиборчий рік, тут вступають всі проблеми, які можуть бути. І на фоні, не будемо забувати, республіканська більшість зменшується. У нас викинули з Конгресу Джорджа Сантоса, ну той, який має п'ять імен, ворував паспорти, прикидався ким завгодно і так далі. Мінус один республіканець. В кінці березня Кевін Маккарті йде з Конгресу, він сказав, що він завершив політичну кар'єру. Мінус друга людина. А більшість республіканська, ну це була буквально п'ятнадцять-двадцять голосів. Тепер вона ще менше і буде зжиматися надалі. Тобто на фоні абсолютного розуміння, що Україна – це класно, партнери, друзі, треба допомогти, у нас є оцей пласт внутрішньої політики, де досі криза і нічого не зрозуміло.
Я не можу не спитати про слово, яке було свого часу дуже популярним в Україні, коли ми говоримо про допомогу США. Це слово «ленд-ліз». Ну, дійсно, це слово, яке не виправдало надії, тому що він просто не запрацював. А, а, але ж все-таки говорили, що цей механізм ухвалюється якраз для тих випадків, коли у Байдена немає грошей, а, і от тоді він зможе навіть всупереч Конгресу щось виділяти. Чому зараз його не задіють?
Бо його вже нема. <laughs> От, на жаль, він був прийнятий лише на рік. І він закінчив свою діяльність тридцятого вересня. Тому просто зараз Байдена немає цього можливості робити.
Тобто тоді нам говорили, що ленд-ліз ухвалюється, а виявилося, що він ухвалюється на дуже короткий період.
Абсолютно вірно. Ну, більшість законопроєктів такого масштабу, бо, по суті, ну, треба зрозуміти, наскільки це велика штука. Це перше з часів Другої світової приймається щось, що передає, точніше, вперше з часів Другої світової приймається ленд-ліз, і вперше з часів В'єтнаму Конгрес передає частину військових і зовнішньополітичних функцій президенту. Тобто ми від цього відмовляємось, тепер ти головний.
І для Конгресу це завжди боляче. Для Конгресу це просто про баланс внутрішніх сил. Тому це дійсно було прийнято на один рік, без продовження, на жаль. Бо всі думали, що ну, якщо Україні ухвалять бюджет, то і питання ленд-лізу буде знято. Тому що якщо ми готові цій країні давати гроші, в чому проблема, що президент буде ними займатися? Але от постало питання з бюджетами, відповідно, питання з ленд-лізом відклалося в довгий ящик.
А зараз не обговорюється питання про те, щоб ленд-ліз просто продовжити на додатковий рік.
А поки що, знову ж таки, розмов про це нема. Всі чекають, що буде ухвалений бюджет, і відповідно вже під бюджет можна зробити ленд-ліз.
Але тоді ленд-ліз буде не потрібен.
А, <laughs> от в цьому питання. Ну, до речі, по ленд-лізу треба сказати, що він би міг розподіляти або ті гроші, які вже Конгрес виділив, або додаткові гроші. От що таке додаткові гроші? Це все, всілякі е, кризисні фонди Пентагону, кризові фонди Держдепартаменту, якісь додаткові контрольні пакети, які існують. Це не дуже великі гроші, але з ними було б набагато простіше. Зараз адміністрація Байдена грається от якраз з Ллойдом Остіном і Блінкеном, вони намагаються якось з виконавчої точки зору апропріювати ці кошти, щоб мати можливість їх передати Україні. По який в цього результат? Ну, поки юристи Білого дому мовчать. Але навіть без ленд-лізу вони намагаються знайти якісь лази в своєму законодавстві.
Але, по суті, можемо говорити про те, що ленд-ліз був ухвалений пустишкою.
На жаль. Ну, тобто, дуже добре, що його не треба було задіяти, бо Конгрес нормально працював, нам давали пакети, все класно. Але дуже погано, що він не був довготривалим і він не допоміг якраз тоді, коли він був нам потрібен.
Що ж, будемо сподіватися, що нинішня пауза і нинішнє негативне рішення – це тимчасовість. І ще цього року, протягом найближчих двох тижнів, поки Конгрес працює, рішення щодо України буде ухвалене.
Абсолютно.
Лишаємося оптимістами, тому що це дуже потрібно зараз. І лишаємося на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. Підписуйтеся та ставте питання про те, що ви хочете побачити у наступних відео. До побачення.